Ви лишень погляньте на цього красеня. Готуємо чудовий святковий салат "Гриби на городі". Дуже ефектно виглядає, зовсім не складно робиться. Ставимо на тарілку кільце, майонез змішуємо з кропом порубаним та вичавленим часником. Далі варені яйця натираємо першим шаром, розрівнюємо, робимо сіточку з майонезу, добре утрамбовуємо лопаткою чи ложкою. Печериці підсмажуємо, викладаємо остиглі другим шаром. Знов сіточка з майонеза, утрамбовуємо. Копчена грудка. Нарізаємо кубиком, викладаємо на салат, сітка з майонезу, утрамбовуємо. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Далі нам потрібен сир. Я беру качо кавало від Garantix. Він дуже смачний, має неймовірний післясмак, ідеально підійде для рецепту, хоча можете брати і м'який. В Garantix неймовірний асортимент м'яких сирів. Як на мене, це найсмачніші м'які сири в Україні. Моцарела, сулугуні, качо кавало, де можна замовити, залишила в описі відео. Вся продукція сертифікована, контакти напряму виробника. Сир натираємо на дрібній терці, посипаємо салат зверху. Далі ставимо в холодильник на пару годин. Після цього знімаємо кільце, змащуємо бочки майонезом. Далі нам потрібна ось така соломка. Беремо одну другу або одну третю частинку і викладаємо, щоб зробити ось такий парканчик. Це зовсім не складно, робиться, просто займе трошки часу. Виглядає максимально ефектно. Зверху прикрашаємо. Я прикрасила опеньками маринованими та розмарином, можна кропом або іншою зеленню. З прийдешніми вас святами, смачного, ваша Даріко!